Марафон «Незламна країна» повертається в етер 5-го, 434-ту добу. Продовжуємо аналізувати і відстежувати. У цій частині етеру поговоримо про підсумки сьогоднішньої роботи парламенту. До нас долучається Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос». Мої вітання, пане Андрію.
Доброго вечора.
І перш ніж перейти до тих рішень, які сьогодні були ухвалені в стінах Верховної Ради, звісно, запитаю вашу думку про те, що відбувалося сьогодні на Росії. Тут є от оновлення, що російські пабліки і пропагандистські ЗМІ повідомляють, що в центрі Москви знову бачили якийсь безпілотник. Телеграм-канали якісь пишуть і повідомляють, і відео демонструють зі стовпами диму. Зокрема, кажуть, що безпілотники помітили о 17:38 в районі Великої Полянки. Є от такий район в Москві. Вся ця історія із вибухами просто біля головного флагштоку Російської Федерації. Як ви її сприймаєте?
Ну, я ще не вивчив всі деталі цієї історії, але те, що я на даний момент бачив, виглядає як класичне інсценування з боку ФСБ. Ну, давайте логічно розмірковувати. Ця подія сталася нібито о 2:40, якщо я не помиляюсь, вечора, ночі точніше. Вперше воно з'явилося в пабліках і в медіа десь в районі першої години дня, десь початок на другу. Вибачте, але якби це не було контрольовано, про це б
Зв'язок нас трохи підводить, я сподіваюся, зараз ми його налагодимо.
всіх інших подібних інцидентів.
Чуємо вас. Угу.
Тобто, очевидно, що весь ранок вони вирішували, яким чином і як подавати цю інформацію. Відеокадри, які стали доступні, які дуже активно розповсюджували в українських мережах, вони виглядають більше як рекламний ролик, дуже гарно зроблений, ніж як випадково зняте відео. Оце, от, власне, що ви зараз показуєте на екрані нашим глядачам, ці кадри не виглядають як якесь випадкове відео.
Угу.
Плюс ці камери, це відео із камер, які повністю контролюються ФСБ. І повірте, що вони просто так би їх не показували. Тому в мене є величезні сумніви, що будь-хто з України чи українських симпатиків має будь-яке відношення до цієї історії. Всі коментарі, які я наразі чув з російських пабліків, офіційні російські коментарі, те, що Вони вже виклали від імені Міністерства закордонних справ Росії, що це атака безпосередньо на Путіна і третє, десяте. Це все говорить, що, напевно, це виглядає як чергова російська провокація. Велике питання, для чого? Ну, як мінімум, вони це можуть використати для того, щоб не проводити парад в Москві, який вони бояться проводити, бо, звичайно, бояться дійсно українських дронів чи будь-яких провокацій. Але так само це може бути використано для мобілізації всередині Росії, бо всі 14 місяців війни вони намагалися розповсюджувати тезу про те, що на них напали, вони, власне, мають боронити свою країну. А зараз, бачите, в них є красиве відео, на якому нібито видно, що хтось на них напав. Тому моя версія на даний момент така, я насправді не наполягаю, але мені так здається, що це чергова вправа майстрів ФСБ створювати якийсь казус беллі для виправдання своїх подальших дій.
Ну що ж, подивимось, як далі буде ситуація розвиватися. Пане Андрію, далі до вже сьогодні ухвалених рішень у нашому парламенті. Серед них закон, який розширює перелік підстав для звільнення з військової служби в період дії воєнного стану. Чи можете розповісти детальніше про те, що саме ухвалили і які позиції?
В основному, дивіться, все, що ухвалювала сьогодні Верховна Рада, воно носить, я би сказав, більше технічний характер.
Угу.
Всі законопроекти, які ми сьогодні розглядали, за які голосували, я б не сказав, що вони мають якесь там суперфундаментальне значення. Це такі більш косметичні вправи по приведенню законодавства у відповідності до потреб сьогодення. Важливий був, напевно, більше вчорашній день, коли ми, власне, голосували і продовження військового стану, коли ми голосували продовження мобілізації.
І про рашизм голосували, до речі, теж.
Да, і насправді голосували теж, я вважаю, важливу постанову про рашизм. Декотрі, я чув коментарі, вважають це таким занадто політичним рішенням, але моя позиція абсолютно принципова. Український парламент, висловлюючи волю українського народу, має задавати тренд майбутнім політикам, майбутнім історикам, бо важливо, як називати те, що відбувається і що твориться зараз в Російській Федерації. І дуже важливо, щоб майбутні політики і майбутні історики використовували саме українську термінологію, саме український погляд на всі ці речі. Тому вчорашнє рішення про позицію українського парламенту визнавати злочинний диктаторський режим в Росії рашизмом насправді не є там просто нашою емоцією гніву і нашою емоцією ненависті до сучасної Московії, а є кроком для того, щоб в подальшому політики, історики, медійники використовували саме такий термін в публічних комунікаціях, в наукових колах. Я дуже розраховую, що українські дипломати, українські політики і наші основні союзники на Заході будуть активно використовувати це вже ближчими місяцями.
Тобто, я думаю, що от два парламентські дні, вони насправді визначальні, от перш за все цими рішеннями, які мають перш за все суттєвий політичний вплив на позицію України в міжнародних відносинах і на наші стосунки з нашими союзниками.
Є ще одне рішення, яке сьогодні міністр культури вже встиг назвати законом антипушкін. Відтепер символи російської і радянської епохи на території України не будуть вважатися національною культурною спадщиною. Що перше там у списку на виліти з національної культурної спадщини? Приміром, пам'ятник Щорсу на бульварі Шевченка у центрі Києва можна буде нарешті прибрати?
Пам'ятник Щорсу в центрі Києва треба було прибрати ще 8 років тому, коли, в принципі, почалася активна декомунізація. Його існування суперечить всім уже давно чинним нормам і ніяке додаткове законодавство не потрібне. Мене взагалі як киянина насправді обурює вся ця історія, бо з одного боку це питання ідеологічне, це питання політичне, а з іншого боку це і питання господарське. Я як людина, яка має певне уявлення про культурні цінності, досі не розумію, чому міська влада, наприклад, не виставить на аукціон цього Щорса. Повірте, є багато колекціонерів в світі, які приїдуть, заплатять гроші, його демонтують і кудись вивезуть. І міська громада міста Києва може ще на цьому заробити. Але, на жаль, дуже багато зволікань не тільки з Щорсом, а, власне, і з деякими іншими питаннями. Хоча справедливості ради треба казати, що особливо за останні 14 місяців Великої війни ми надзвичайно сильно просунулися в остаточній не просто декомунізації, а і дерусифікації українського громадського і культурного простору. На жаль, Російська Федерація і злочинний режим в Кремлі не дали нам іншого шансу. У нас немає просто іншої можливості, крім як напалмом, власне, випалювати все, що так чи інакше стосується Російської Федерації, історії Росії, визначних діячів в Росії, незалежно від періоду, чи це був радянський період, чи це був якийсь ще царський період і так далі. На жаль, ще раз повторю, можливо б ми, як цивілізована нація європейська, якось і по-іншому б дивилися на якихось там культурних діячів минулого, але ми розуміємо, що кремлівський режим постійно використовував російську культуру як інструмент впливу, як зброю в стосунках з сусідніми країнами, і Україна, звичайно, є жертвою цього культурологічного впливу Російської Федерації. Тому я просто хочу підкреслити, щоб глядачі розуміли, за останні 8 місяців Верховна Рада ухвалила цілий ряд законів, які фактично унеможливлюють існування будь-чого, що має дотичність до російської, радянської історії і культури. І тут уже велика відповідальність покладається на органи місцевого самоврядування, на місцеву владу, які мають це все реалізовувати, а іншими словами, ліквідовувати будь-які натяки на присутність історії чи духу Росії на наших вулицях, провулках, площах, в назвах інституцій і так далі. Я дуже насправді розраховую, що ця вся робота буде завершена до кінця цього року, і 2023 рік Україна закінчить в статусі тотально декомунізованої і тотально дерусифікованої в громадському просторі країни. І це не просто якесь наше бажання помсти, це першочергова основа для побудови майбутньої міцної України, яка не буде мати жодних стосунків з Московією, як би вона не називалася і в якому б вигляді вона не існувала після перемоги в цій війні.
Щодо Щорса, то буквально тиждень тому, в кінці квітня, Київрада і пояснювала, що не так просто знести цей пам'ятник, пам'ятник Щорсу мається на увазі, саме через те, що він є пам'яткою, має статус пам'ятки національного та місцевого значення. От сьогодні фактично Верховна Рада ухвалила рішення, яке знімає цю перешкоду. А відповідно, як на вашу думку, наскільки активно місцева влада в різних регіонах, і західних, і східних, північних, південних, будуть реалізовувати цей от закон, який вже встигли назвати антипушкін? Чи це теж буде процес непростий і розтягнутий у часі?
Ну, перш за все, ми є свідками того, що Україна зараз є надзвичайно консолідована. Я взагалі вважав, що десятиліттями ми робили помилку. Навіть після помаранчевої революції, ви пам'ятаєте цю тезу «Схід і Захід разом». Насправді, я вважаю, що це була дуже помилкова теза, бо вона фактично підігрувала російській пропаганді, що нібито Україна якась дуже різна. Насправді, Україна є цілком однорідна, і зараз, дякуючи в лапках дикості московського режиму, ми є об'єднані як ніколи. Тому я думаю, що у всіх регіонах України знайдеться більшість в місцевих радах, яка залюбки буде виконувати це рішення. З іншого боку, критично важлива позиція звичайних громадян, бо місцева влада, вона ж просто представляє інтереси місцевих громадян. Тому Верховна Рада, ухвалюючи такі рішення, вона в тому числі дає інструменти не просто Кабінету міністрів, Міністерству культури чи органам місцевого самоврядування, а вона й дає в тому числі інструменти звичайним людям, які так само мають вимагати виконання таких рішень і долучатися. Бо найкраще зроблена робота тоді, коли вона зроблена разом.
Тому, знову ж таки, я залишаюся великим оптимістом і дуже оптимістично дивлюся на реалізацію цього закону в найближчі місяці повсюдно в Україні, незалежно від регіону.
І тут, пан Андрію, буквально проситься запитання щодо Московського патріархату в Україні. Це саме те, про що ви говорите, люди, які і місцева влада, як представники цих людей, які звертаються до Верховної Ради, вже кілька ми маємо таких звернень від різних облрад, міськрад, про те, що все ж таки ухваліть відповідний законопроєкт щодо статусу Московського патріархату в Україні, щодо заборони афілійованої з Російською православною церквою структури. На якому етапі зараз законопроєкти? Їх там не один, один уже пройшов відповідний комітет, другий урядовий. Коли, власне, ми можемо почути, побачити голосування і рішення парламенту?
Ну, дивіться, не для кого ж не секрет, що вся влада і контроль над порядком денним Верховній Раді України зараз належить фракції «Слуга народу» і, власне, керівництву Верховної Ради України, яке представляє фракцію «Слуга народу». Тому виключно від них залежить, коли і як даний законопроект, який, ви правильно кажете, існує в декількох версіях. Є версія від Кабінету міністрів України, тобто, власне, від виконавчої влади, яка так само <clears throat> представляє монобільшість в нашій країні. Тому вони певною мірою це притримують. Але, з іншого боку, моя позиція щодо цієї історії була трошки відмінна від колег, від частини колег по опозиційним фракціям, бо ми знаємо, що «Європейська солідарність», «Голос» наполегливо вимагають ухвалення цього закону. Я дивлюся на це трошки ширше, бо я завжди повторював і повторюю, що це питання дуже комплексне. Не можна розраховувати виключно на ухвалення закону Верховною Радою і нібито на наступний день щезне проблема Московського патріархату. Ні, треба працювати на всіх рівнях. Я з весни минулого року закликав правоохоронні органи робити конкретні кроки, бо одна справа емоційно критикувати московських попів, розказувати якісь кейси, що десь вони помагали росіянам з окупацією, з третім, десятим, але нам треба діяти відповідно до закону, нам треба проводити розслідування, нам треба видавати їм підозри, нам треба їх притягувати до суду. І дякуючи всім зусиллям останніх там десь 7-8 місяців, а насправді зрушилося з мертвої точки після того, як кудись дівся товариш Баканов і обов'язки голови Служби безпеки України почав виконувати Малюк, який зараз вже є повноцінним головою Служби безпеки України. Так от зараз СБУ працює І працює непогано і наполегливо. Тобто цей трек має однозначно далі продовжуватися. І прихожани церкви Московського патріархату мають розуміти, що ними керували і ними маніпулювали звичайні злочинці. Ось вам вироки судів. Так само критична позиція і робота місцевих органів влади, місцевих лідерів громадської думки. Бо церква – це ж не статут на папері з печаткою. Церква – це громади, це приходи. Тому критично важливо працювати з людьми, але так само критично важливо ухвалювати відповідні рішення. Ви бачите, що фактично тільки цього року пішла оця от хвиля розірвання договорів оренди земельних ділянок, де розташовуються будівлі Московського.
Зараз спробуємо відновити зв'язок. Чуємо вас. Угу. Так, ми вас чуємо, пане Андрію, продовжуйте.
Я не знаю, чи є у нас ще зв'язок.
Є.
Да, але так само важливо, щоб місцеві громади не просто там забороняли юридично користування якимось майном, а перш за все працювали з людьми. В питанні Московського патріархату в Україні деякі соромляться цієї теми, але ми маємо розуміти, там є близько 2 мільйонів прихожан. Це наші з вами громадяни, це громадяни України. Ми знаходимося в дуже складній демографічній ситуації, ми не можемо розкидуватися людьми. Тому наше велике завдання не тільки виконати юридичні процедури по забороні Московського патріархату, Московської церкви в Україні. Нашим великим завданням є залучення от всіх цих людей до єдиної православної церкви України. Це складно, це дуже непросто, це не робиться в один день, але це все треба робити. Тобто і роль Православної церкви України в цьому процесі є надзвичайно велика. Тому, дивлячись от на цю всю історію дуже комплексно, треба розуміти, що ухвалення закону Верховної Ради України про заборону, воно 100% автоматично не вирішить цього питання. Але, знову ж таки, позитивний погляд на всі ці речі полягає в тому, що останні місяці, та не тільки останні фактично 5 місяців з початку 2023 року, ми дуже впевнено рухаємося до викорінення Московського патріархату на всіх рівнях. Ви бачите успіхи української влади, української церкви в Лаврі, те, про що ми рік тому навіть мріяти не могли. Ми бачимо про те, як величезна кількість рішень ухвалюється на місцевому рівні. Тобто процес іде, як казав класик перебудови, і я знову ж таки оптимістично дивлюся в майбутнє і дуже розраховую, що 2023 рік ми закінчимо з тим, що ми поставимо крапку в історії існування церкви Московського патріархату в Україні в будь-якій формі. Я думаю, що це досяжне завдання, Всі мають на цьому бути зосереджені, а на якому моменті Верховна Рада ухвалить відповідний закон, напевно, не є вже так суперпринциповим. Звичайно, це не треба затягувати, але, можливо, це і не є питання сьогоднішнього дня. Можливо, за 2-3 місяці, коли ми будемо бачити якусь більш чітку динаміку по процесам і в регіонах, і в кримінальних справах, Верховна Рада буде готова до цього рішення, але закінчу на тому, що повністю це питання контролює провладна коаліція, це все в руках керівництва Верховної Ради, вони будуть вирішувати і вони будуть ставити останню крапку, опозиція просто буде їх до цього підштовхувати.
Ще встигну вас, пане Андрію, запитати про одного парламентаря, якого, власне, провладна більшість просто своїм рішенням вирішила усунути із засідання Верховної Ради аж до кінця фактично воєнного стану, тому що засідання там безперервно зараз, воно не закривається. Я маю на увазі Гео Лероса. Ми всі пам'ятаємо про те рішення парламенту, яке Гео Лерос вирішив оскаржити у суді і, власне, отримав відповідь від суду позитивно, а саме виграв суд проти Верховної Ради щодо відсторонення його від участі у засіданнях. Це рішення касаційного адмінсуду у складі Верховного суду. Сам прецедент взагалі як оцінюєте і усунення, і рішення суду?
Ну, дивіться, я вже на цю тему висловлювався і готовий повторити свою позицію, бо вона незмінна, бо вона відображає те, що я дійсно думаю. Я ніколи не був палким прихильником Гео, його стилю, його формату комунікації, бо, напевно, все-таки Верховна Рада України як парламентський орган має дотримуватися певних правил етики. Але народний депутат України, обраний народом України, може виступати і говорити будь-що в приміщенні Верховної Ради України. В цьому, власне, сенс парламентської демократії, в цьому сенс імунітету обмеженого парламентаря. Ви пам'ятаєте, ми багато боролися за депутатську недоторканність, за її скасування. Насправді це було зроблено фактично одним із перших голосувань Верховної Ради цього скликання, але при цьому парламентар залишається захищеним в стінах Верховної Ради за все те, що він там говорить і робить, бо це його свобода політичної діяльності. Так, багатьом може не подобатися те, що і як робив Гео, але те, як з ним вчинила коаліція, як з ним вчинила комісія з депутатської етики, да, вона так, регламенту і депутатської етики, це, звичайно, називається зловживання правом. Звичайно, те покарання, нібито покарання, яке вони застосували до цього депутата є абсолютно неприйнятним. Якщо хтось вважає, що він там когось образив, окей, можна людину відсторонити відповідно до регламенту там на одне засідання, на два засідання, але вони прекрасно розуміли, що вони його видаляють на весь час роботи Верховної Ради до завершення воєнного стану, що є абсолютно непропорційним покаранням тому, що робив Гео. І плюс таке покарання взагалі не передбачено регламентом Верховної Ради. Регламент не передбачає можливість видалення депутату там на місяці, як би комусь це подобалось чи ні. Тому те, що він подав в суд, те, що він отримав позитивне рішення суду, це добре. Бо, ще раз, політична конкуренція має відбуватися в межах правил. Подобається це комусь чи ні. Тому зараз подивимося, як Верховна Рада буде виконувати це рішення.
Угу.
Я не виключаю, що будуть продовжуватися якісь маніпуляції з виконанням рішення суду, але я схильний до того, що Гео Лерос має повернутися в зал Верховної Ради і продовжувати роботу, подобається це комусь чи ні, по одній простій причині. Він є належним чином обраним народним депутатом України і, як всі інші, має виконувати свої обов'язки.
Дякую вам, пане Андрію, за те, що долучилися до нас у марафон «Незламна країна». Розповіли про все важливе, що відбувається у Верховній Раді і буде відбуватися далі. Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос», включався до нас наживо.